Вітаємо у нашому колі, радіємо новій зустрічі і можливості розповідати про найголовніше, показувати найяскравіше та знати, що у центрі уваги найцінніші миті спортивного життя нашої великої країни.
У глобальному світі інформації ми також віддаємо належне душевному та сердечному, найкращим проявам ваших емоцій.
Постійно бути чи відкрити для себе та залишатися у нашому колі спорту можна завдяки соцмережам та цифровим платформам. Телеканал «Дом» вдячний за ваш вибір.
Обирайте найцікавіше для себе і просто зараз «Коло спорту» презентує. Скарби Босфору. Українська легка атлетика збирає заслужені, омріяні та несподівані нагороди чемпіонату Європи у Стамбулі. Перший титул Марта Костюк здобула перемогу на турнірі жіночої тенісної асоціації. Усі грані успіху українки. Ярослав Сильний, український чемпіон в об'єктиві нашої поваги, рідний Ірпінь Амосова в історії його життя. Єдиний український футбольний клуб, що продовжує виступи у сезоні континентальних турнірів, донецький «Шахтар», провів перший поєдинок однієї восьмої фіналу Ліги Європи. За правами господарів матчу на стадіоні у Варшаві донеччани приймали роттердамський «Феєноорд». Усі важливі і необхідні подробиці головної для України футбольної події тижня коротко і чітко.
І я думаю, що тут десь відповідальність матчу зіграв роль е, величезну сьогодні. Відповідальність е, того рівня, який ми вже проходимо із матча в матч. І сьогодні вийшло так. Я думаю, що е, запас потенціалу, який ми можемо показати, а не показали сьогодні, це наша енергія в другому матчі. Значить, ми мусимо додати у, у якості нашої гри і можемо думати про прохід далі. Чи буде важко? Звичайно, що буде важко. Це хороша команда, подивилися. І у перехідному моменту небезпечні в позиційних атаках мають ресурсів і хороші виконавці. І я їм величезно дякую на сьогоднішній дні, хоча не був наш кращий день. А результат кращий за цю ігру, яку загалом показали.
Український акцент у двох матчах Ліги чемпіонів УЄФА у Лісабоні та Лондоні. Роман Яремчук вийшов в основному складі бельгійського Брюгге на гру проти Бенфіки. На стадіоні Далуш його вітали стоячи, бо наш нападник виступав за португальський клуб і досі користується повагою вболівальників. Засмутити їх Роман не зміг. Брюгге програв один п'ять і до чвертьфіналу вийшла Бенфіка.
Михайло Мудрик був у запасі Челсі у поєдинку проти Боруссії Дортмунд, залишився там до фінального свистка, який засвідчив перемогу лондонців два нуль. Тож Мудрик матиме змогу зіграти за Челсі у наступному раунді Ліги чемпіонів. Всі чекають стрімких атак та голів Михайла.
Наші стрибуни у висоту найкращі у Європі. У легкоатлетичному залі Стамбула у двох видах програми українці здобули три нагороди першості континенту. Ярослава Магучих стала уже дворазовою чемпіонкою Європи у приміщенні. Андрій Проценко отримав срібну відзнаку стамбульських змагань, а Катерина Табашник – бронзову медаль. Для Катерини це перша нагорода турніру такого рівня, до якої вона наполегливо йшла і дуже прагнула впродовж кар'єри.
Катерина Табашник йшла до цієї нагороди крізь біль та особисті втрати. А виступ на чемпіонаті Європи є найкращим показником її роботи над собою, як морально, так і фізично.
Нарешті прокляття четвертого місця зняте. Я так довго до цього йшла. Я була добре готова до цього сезону і навіть на вищий результат, ніж показала. Коли на метр дев'яносто шість сантиметрів планка впала, я подумала, невже знову четверта? Я не знала точно, якою йду, думала четвертою чи п'ятою. Коли побачила, що у мене медаль, дуже зраділа. Проте до цього часу ще не зовсім усвідомлюю, що це зі мною сталося.
Торік Катерина втратила найдорожчу людину. Під час чергового варварського ракетного обстрілу Харкова росіянами загинула мама двадцятивосьмирічної спортсменки.
У цій медалі весь мій біль за минулий рік. Вона вистраждана, і я знаю, скільки всього за нею стоїть, скільки покладених життів і пролитої крові. І серед них життя моєї мами. Але я знаю і відчуваю, що вона зі мною, що вона з неба спостерігає за мною, допомагає і радіє нагороді.
Попереду у Катерини відбір на Олімпійські ігри та нові шанси на великі нагороди, бо у статусі європейської призерки вона вже буде одною з фавориток будь-яких змагань.
Володар ще однієї бронзової нагороди чемпіонату Європи із легкої атлетики у приміщенні Роман Кокошко став справжнім відкриттям змагань у Стамбулі. Українець був дебютантом такого турніру, але у секторі для штовхання ядра поводився впевнено і завзято. Це він своїм національним рекордом заповнив перший рядок у списку українських медальних здобутків.
Бути національним рекордсменом почесно і авторитетно, а коли таке досягнення допомагає ще й вибороти нагороду континентальної першості у нелегкий для рідної країни час, це надважливо. Штовхальник ядра Роман Кокошко побив національний рекорд, а заразом здобув бронзу чемпіонату Європи у приміщенні, і це його перша нагорода на континентальних змаганнях.
Чесно, просто неймовірний фонтан в голові. Е, ну, то, що був задоволений, це було і так, напевно, видно. Ну, не, не можу об'яснити. Це, це просто Це просто якісь такі емоції, які, напевно, бувають, ну, не раз в житті, але вони бувають досить таки рідко у спортсмена, і це дуже приємно.
Результат двадцять один метр вісімдесят чотири сантиметри – це лише на один сантиметр краще за показник відомого вітчизняного легкоатлета Олександра Багача, рекорд котрого був недосяжним для українських майстрів зі штовхання ядра впродовж більше як двадцяти років.
В той момент, чесно кажу, я взагалі не думав за місця, просто було одне в голові – рекорд України. Я за ним ганявся, ну, не скажу, що довго, просто ми розуміємо, по, по мірі того, як ми зростаємо, ми ставимо собі цілі. Цю, цю ціль я поставив на цей сезон.
Наступний крок – перевершити рекорд Юрія Білонога, встановлений на відкритих стадіонах. Свій прогрес Роман пояснює просто – це тренерська робота та зміни у підготовці після перемоги на чемпіонаті України.
Мій е, тренер Євген Валер'янович Красак, коли я повернувся з відпочинку і на першому тренуванні він до мене подзвонив, сказав: виходь, я вже на стадіоні, у нас серйозна розмова. Він просто зрівняв мене, Білонога, всіх штовхальників ядра, які були в Україні. Він каже: ти невеликий, ти не, ти не потужний, маса тіла мала, але в тебе є одна перевага, ти швидкий і да, ну, вибухова сила дуже хороша. Каже, якщо хочеш, на перспективу потрібно займатися саме круговим махом.
І це дало свої плоди. Роман уже подолав дві психологічні позначки – двадцять і двадцять один метр. Тому рекордсмен почувається натхненним.
Наступна мета, ну, напевно, двадцять два метри. двадцять два подолати, закріпитися на двадцять один і ну, до Олімпійських ігор, до Олімпійських ігор ще рано думати, потрібно виконати норматив на Олімпійські ігри, бо ці результати, я, я знаю, що вони не зараховуються. По-моєму, там з червня місяця у нас іде вже залік, тому ближче до літа вже потрібно штовхати двадцять один п'ятдесят. Норматив дуже великий, але все нормально.
Роман показує феноменальні результати, адже у легкій атлетиці він лише зі студентських років. Саме тоді його талант побачили тренери Вінницького державного педагогічного університету.
Моя вага тоді була сімдесят п'ять кілограм. Ох, я пішов на пауерліфтинг. Звідти мене благополучно вигнали, бо я був профнепридатний, можна так сказати. <laughs> Довгі руки, довгі ноги, худий. І, ну, не підходив я цього, для цього виду спорту. Деякий час я шукав, чим мені займатися. Потім Тетяна Миколаївна Дідик сказала, що приходь на легку атлетику. Я взагалі не пам'ятаю своїх там місяців п'ять-шість, що я робив. Я просто приходив, там бігав, навіть не задумувався. Просто на автоматі все виконував.
А коли дійсно мене зацепило, це коли я перше змагання свої програв. Я прийшов, ми штовхали ще не сім кілограм доросле ядро, а шість. І я програв всім, кому тільки можна було. І мене це так зацепило, що після того я сказав, треба, треба так. Ну, перші були це обласні змагання, виграти всіх, потім воно пішло, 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 пішло і поїхало.
Повномасштабне вторгнення Росії в Україну, яке заскочило Романа на зборах за кордоном, вплинуло на атлета морально та фізично.
Чесно кажучи, перших півтора тижні е, я не зміг зібратися. Це, це було нереально. За цих півтора тижні я втратив десять кілограм ваги. Тоді результат, звичайно, не йшов. Але якась була така енергія, ну, от просто всередині хотілося настільки показати, що от ми, так, ми такі сильні, що ми незламні. Я тоді сказав одну таку фразу: ще ніколи не було так приємно виступати на змаганнях, коли, коли всі дивляться, і я українець. Оце, це було просто супер.
Задля насправді вагомого кроку у кар'єрі і аби потрапити за півтора року на Олімпійські ігри у Парижі, Роман Кокошко має доводити свою силу і на великих стартах найближчого майбутнього. Вже цього літа на атлета чекає чемпіонат світу, що відбудеться у Будапешті.
Місто сили і місце душі Ярослава Амосова, коло спорту у рідному Ірпіні українського чемпіона, патріота і воїна. Дивіться скоро у нашому випуску. Час розквіту особистих досягнень української тенісистки Марти Костюк. Без перебільшення найуспішніший комплекс кроків, що привели Марту до одразу кількох вершин. Усі Костюк підкорила вперше, вийшла до фіналу та виграла турнір жіночої тенісної асоціації, а також сягнула найвищої для себе позиції у світовому рейтингу. двадцятирічна киянка нині номер сорок у списку найкращих тенісисток планети. Її прогрес – результат блискучого виступу на кортах американського міста Остін. Там Костюк обіграла усіх суперниць. Фінал був двосетовим поєдинком проти Варвари Грачової, яка згідно рішення жіночої тенісної асоціації представляє на турнірах тільки себе, без згадки про назву та прапор місця походження. А такий приголомшливий розіграш відбувся наприкінці першої партії і став практично визначальним для успіху Марти у цій частині гри. У другому сеті боротьби було більше, але Костюк не втратила контролю над перебігом подій та, головне, зберегла рівень цілковито переможної енергії. Перше відчуття моменту великого успіху прийшло разом із сльозами. Марта була щирою перед світом, який побачив її тріумф. Такою була і важлива промова чемпіонки під час церемонії нагородження.
Усім, хто дивиться, особливо в Україні, хочу сказати.
Слава Україні!
And, you know, being
Зважаючи на становище, в якому я зараз перебуваю, для мене дуже важливо виграти цей титул. Я хочу присвятити цей титул Україні та усім людям, які зараз борються та гинуть.
fighting and dying right now.
А ще Костюк із задоволенням говорила українською про своє щастя і свій теніс.
Дуже багато емоцій, складно скласти слова якось в якісь речення, якщо чесно. І е, я не знаю, я якось, якщо чесно, подумками вже на наступному турнірі, тому що це теніс, у нас змагання кожен тиждень, і дуже щаслива, що стільки років роботи якби е, показуються, не знаю, як це сказати. І, і не знаю, на даний момент я дуже щаслива.
Згадуючи та коментуючи великий успіх Марти Костюк, я почуваюся людиною, що бачить новий прекрасний рядок спортивного літопису України. У часи, коли кожен день карбує нашу обпалену війною історію, нам дуже потрібні перемоги і вдома, і у світі. Перемозі Костюк, яка цього тижня у списках учасниць турніру в американському Індіан Велсі, раділи перш за все українці. Наша найтитулованіша тенісистка Еліна Світоліна вітала юну колегу у соцмережі «Інстаграм», підкреслюючи силу та майстерність Марти. Оригінальний твіт, на який посилалася зірка, опублікував акаунт видання, що багато інформативно та професійно говорить про наш теніс. На цьому фото Костюк у чудовій сукні із трофеєм, кольори якого безумовно пасують українці та її шанувальникам. Наш відомий тенісист Олександр Долгополов, що від початку повномасштабної війни захищає Україну у лавах Збройних сил, відреагував на слова Марти, привітав її та запевнив, що зараз перемоги відбуваються і на фронті. Жіноча тенісна асоціація відзначила свою нову чемпіонку багатьма твітами, сторіс та дописами із гордістю, повагою, радістю і підтримкою, виділяючи головний меседж з промови Костюк про титул, який вона присвятила Україні. Міжнародна федерація приготувала Марті особливий подарунок, згадала про її шлях у великий теніс. Сім років тому Костюк була чемпіонкою світу серед юніорів, а потім виграла відкритий чемпіонат Австралії серед дівчат. І саме у такому стилі Костюк святкувала свої дебютні успіхи на високому рівні. Карколомно, але впевнено. Деякі газети та один провідний телерадіомовник зачепили момент, коли після завершення матчу проти Грачової українка не потиснула руку суперниці. Але без осуду чи здивування, бо позиція Костюк щодо російської агресії проти України та російських спортсменів добре відома. Марта відмовляється від традиційного фотографування, вітань на корті та спілкування взагалі, а ще заперечує проти рішення дозволити виступи росіянам та білорусам. Однак значно більше уваги від преси мали потужні слова Костюк про боротьбу і жертовність українського народу. Їх виносили у заголовки як головну новину.
Боротьба за Україну проти її одвічного ворога. Боротьба на рингу за перемоги на честь і заради слави України. Ярослав Амосов не відокремлює свою боротьбу від долі своєї держави. Майстер змішаних єдиноборств і непереможений чемпіон одного із найпрестижніших професійних промоушенів захищав свою землю, свою родину і своє майбутнє. У місті, що є для Ярослава рідним і дуже важливим, ми дізналися про життя, почуття і плани Амосова. Отже, ультраексклюзив кола спорту. У травні дві тисячі двадцять другого року Ярослав Амосов розпочав підготовку до бою проти американця Логана Сторлі. За дев'ять місяців українець впевнено захистив титул чемпіона світу. А цього тижня Ярослав повернувся додому у рідний Ірпінь і відчинив двері свого дому колу спорту.
Дуже довго хотів перетнути кордон, і коли, е, коли ми переїж... коли ми під'їжджали навіть, ще я вже такий трусився, хотів дуже поїхати в Україну. І перетнули кордон, і я вже їхав, я вже так якось, наче дивлюсь, моє рідненьке, дуже скучив е, і дуже хотів добратися до Ірпіня. Ну, там, я не знаю, там, наприклад, собаку не бачив давно, друзів не бачив, там всіх, всіх там рідних, близьких. І просто хотілося там побути в своєму найулюбленішому місці. Але трошки було тяжко заїжджати в Ірпінь, тому що якось він трошки побитий, і якось там згадуєш там деякі моменти, трошки було тяжко.
В Україну Амосов планував повернутись раніше. Бій проти Сторлі мав відбутись торік у вересні, проте українець дуже довго не міг отримати американську візу. Тож дата бою постійно змінювалась. Врешті поєдинок провели в Ірландії. Одноголосним рішенням суддів Амосов святкував свою двадцять сьому перемогу в октагоні.
Bellator welterweight world champion, Yaroslav Amosov.
До Ірпіня Амосов повернувся сам. Дружина Юлія разом із півторарічним сином Іваном залишились у Польщі. Ярослав дуже сумує за рідними та вже планує зустріч.
Я хочу поїхати там десь, щоб вони до Львова доїхали, може десь там в Карпатах поїхати з ними пару днів побути. От просто не бачив їх і дуже просто хочу з ними там прокидатися, лягати спати, снідати. Ну, таке просто звичайне життя хочеться.
Звичайне життя поки що на паузі. Зараз усі дії Амосова спрямовані на наближення перемоги України у протистоянні із російськими агресорами. За кордоном наш чемпіон постійно говорив про війну в Україні, аби світ об'єднувався в протидії жорстокому злу.
Всі розуміють, що йде війна, але вони не розуміють, де вона йде і Як просто зараз в країні. І я там якби розповідав про світло в тих, наприклад, ну, де, де немає там бойових дій, я розповідав, що є якби проблеми зі світлом, що йдуть бойові дії, але вони йдуть не по всій країні.
Зараз у планах Амосова поїздки до військових, які постійно були з ним на зв'язку та дивились його поєдинок навіть у зоні бойових дій.
Підтримка була шалена, і я бачив там деякі робили якісь там відео, там, теж там підтримку якусь. Дуже приємно і дуже приємно, що це, ну, навіть військові роблять, і ну, воно якось заряджало, давало дуже багато енергії. Зараз я в планах з'їздити до хлопців. Поки не можу сказати конкретно до кого, куди, але вже якби потрошки планую. І от думаю, що може десь через там тиждень, півтора-два, я думаю, що поїду.
Амосов потроху повертається до тренувань та вже говорить про наступний бій та ймовірного суперника.
Суперник наступний, я думаю, що це буде Джейсон Джексон, тому що він перший в рейтингу. Я би, мабуть, хотів би десь у вересні. От мені чомусь так здається, що вересень був би добрий місяць. Я думаю, шість місяців до бою, трошки відновитися зараз. Зараз я наберу багато ваги, потім я буду вже її скидувати і потрошку.
Амосова вважають одним із найкращих бійців усіх часів, а фанати змішаних єдиноборств мріяли побачити його в промоушені ю еф сі.
По-перше, я не можу переходити, бо в мене є контракт. І просто люди якось не розуміють, вони там кажуть, ну все, там, вітаю тебе там з перемогою, йди в ю еф сі. Ще попереду є бої, треба їх повигравати, треба до них підготуватися. І, і вже коли я закінчу свій контракт, коли я його відпрацюю, і в мене будуть нові пропозиції стосовно контракту там Беллатора, чи може це будуть якісь другі ліги. Я так дивлюсь, зараз все змінюється, і мені здається, що ми прийдемо до того, що пояси будуть об'єднуватись і ліги будуть виступати проти інших ліг.
У планах в Амосова ще кілька років професійного спорту, після чого Ярослав хоче присвятити себе родині.
Я хочу бути з сім'єю, я весь час їжджу кудись, я весь час втомлений, я весь час, ну, мені хочеться просто бути, не знаю, з сином хочеться багато проводити часу. Ну, я не кажу, що я хочу, щоб він був якийсь там професійний спортсмен. Якщо він обере там цю, там, цю доріжку, Поїхали. І, але я його не буду там казати, все, ти маєш бути спортсменом. Та я не хочу його там змушувати, я хочу, щоб то було його рішення. Якщо він захоче, і то буде якийсь там другий вид спорту, я буду намагатися йому допомагати, чим зможу.
Щасливе майбутнє його та України. Ось головна мрія та мотивація чемпіона. Ти вже думав, якою буде Україна після перемоги?
Як і зараз, найкраще у світі.
Що ти зробиш першим, коли почуєш, що ми перемогли?
Та я навіть не знаю, я навіть не уявляю, що це буде за, за відчуття. Просто, ну, я навіть не уявляю. Я навіть зараз так собі трошки задумався, у мене ж такі мурашки трошки побігли.
Щирий та відкритий наш чемпіон Ярослав Амосов з вірою у себе та свою країну.
У світі, де дворазовий чемпіон першої автоформули Макс Ферстаппен розпочинає новий сезон з перемоги та почувається королем швидкості із сотнями кінських сил, що рухають його болід, є ті, хто кидає виклик цим надсучасним перегонам. І це люди і собаки, що беруть участь у змаганнях, які мають горду назву «Останні великі перегони». Лише від дванадцяти до шістнадцяти чотирилапих сил в одній упряжці допомагають людині подолати більш ніж півтори тисячі кілометрів снігових трас американського штату Аляска. Легендарні перегони Айдітарод, у назві яких весь сенс та філософія цих змагань, традиційно стартували у місті Анкоридж. Назва перекладається з мов корінних народів Аляски як «дуже далеке місце», і ним є фінішний пункт – місто Ном. У цієї події велика історія. Майже сто років тому собачі екіпажі допомогли доставити сироватку, яка врятувала багатьох від дифтерії. На честь цього подвигу на довгому шляху змагаються собаки і собаківники. Зараз на трасі тридцять три упряжки. До речі, найчастіше в них біжать хаскі, маламути чи представники унікальної породи норвезький спортивний собака, яку вивели спеціально для виснажливих перегонів. Зазвичай змагання тривають десять-дванадцять днів, але ж, звісно, є й рекорди. Зараз це трохи більше восьми днів. Із захопленням дивлюся на ці перегони. Ти знаєш, що на Алясці вони символізують не лише милосердя та допомогу, а й прощання із зимою та шлях назустріч весні.
І це цілком зрозуміло, бо зимовий сезон завершується, хоч ще дає нам можливість відзначити успіх молодого майстра лижної акробатики Дмитра Котовського, який знову був найкращим на етапі Кубка світу із фрістайлу.
А весна активно відкриває свої спортивні перспективи. І про них та про українців, що перемагають та перемагатимуть, буде мова далі.
До зустрічі за тиждень. Хай він принесе удачу, впевненість і українські звитяги.